Всім привіт, мої бусинки, я так скажу, підписники. Коротше, сьогодні буде одна катка в пабг. Ну, зустрічаємося вже в катці. О, спаунчик імба, імбулечка. Ну, до речі, файний скінчик. І дивіться, який брелок прикупив, і рюкзачок такий файний прикупив собі. Все таке файне. Зараз, напевне, зі сходу закриваю боса, чекну, чи нема тіпа. Блін, забув скрутити. Коротше, м, з сходу закриваю. О, запускаюся. Сходу закриваю боса, коротше, і тулю, напевне, в радку. Ну, не знаю, або й- Ну, коротше, втулю, напевне, ближче до льоду, ближче до радки. Так, сходу закриваємо босика. Так, де він там? Сховаюся такого. Так. Опа, опа. Все, розвалюємо босика. Фух. Так, а ну давай золотишко, давай, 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 давай. О, чина, красно. Що там? Ш... Ой-ой-ой-ой. Шлем, броник, сталік. П'ятий, ой, бронік, п'ятий сталік. Ё-моё, ще й е, зверху е, ж це во, пулік вишка. Ё-моё. Зараз за цього відкрию оружечку і тулю в радку. Бо не хочу чекати на цей. Не хочу чекати на. Ой, не хочу чекати. О, відміняється радка. Коротше, не хочу чекати е, ту оружейку, бо нема часу просто. І зараз попро- буду файтитись з типом. Буду пробувати його якось закрити.
Is anyone out there? Is anyone out there? Is anyone out there?
Damn, I'm scared. Is anyone out there?
Коротше, рішив я піти на <clears throat> льот, бо з цими типами, я так думаю, що з ними толку ніфіга не буде. Так що, по-перше, прочекаю, чи тут нема нікого за контами. Так. Е, ні, ну, коротше, там типи, напевне, е, друг друга зафайтили, а останній закрив їх згори і е, той згори залутав і звалив. Все. Легка математика, я так скажу. Коротше, то ще точно все прочекаю, чи нема типів. І так, <clears throat> побіжу. Пофіг. Так сказати. На удачу. Побіжу. Так, так, так. Ну, коротше, нікого нема, так що я, напевне, побіжу. Або зай... залечу ще в цю хатку, провірю, е, там чи нікого нема. І потулю, м, напевне, далі в. <clears throat> І, напевне, далі потулю в. В радку. Або на льот. Е, ну, коротше, залітаємо в цю хату, чекаємо, чи нема нікого ще на криші. Опа, відміняється. Там типи на льоді. Ладно, ще чуть-чуть чекну одну секунду. Так. Ні, нікого нема. Ні, нікого нема. Все, можна валити. Блін, за- застакався. <clears throat> Ну, коротше, так, на удачу. Закриють, не закриють, закриють, не закриють. Ще будемо думати. Коротше, ще. <clears throat> Хоча ні, не ще. Я думаю, що відріжу цей кавалок, е, це во, що я добігаю на льот, ще файчуся з типом. Ну, я там не файчуся з типом, я просто там чекаю, чи нема типа. Тут, напевно, міні-босик не закритий. Бляха, бот. Як він мене напудив. Сорян за, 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 за зажим.
Просто шість ікс, МКшка. Ну ладно, ладно. Ух ти. А, до речі, чуть-чуть за спойлеру. Я чуть від ботової хаєшки чуть не взірвався. Не тут, а зараз я покажу, від як... коли я чуть не взірвався від ботової хаєшки. <clears throat> Це було трохи би неприятно, якщо б я зірвався від ботової хаєшки. Так ще й ще би щось зняли, я би був так. Кий, блін. О, видите, мені прям під ноги хаєшка прилетіла. Я мав відбігти, бо якщо б я там лишився, мене би бот хаєшку зірвав. А все вже, я дотикаю, і все, не герой. Все, хорош. Так. Бляха, патронів трохи мало залишається, а там десь тіп був. Ну, пофіг на нього. Почекаємо, бо... А, до речі. <clears throat> е, я думаю, я дуже стараюся, поки що зроблю міні-оголошення. Коротше, я дуже стараюся над цим відео, над цим і тим відео, яке в мене було, яке в мене було перше. Я стараюся дуже і пробую робити все найкраще, все робити як добре. Але підписки, підписки, лайки. Ну підписуйтеся, лайкайте. Ну, будь ласка, я вас прошу. Хоча б, ладно, хоча б покладіть лайк. Я не кажу, щоб ви вже підписувалися, я кажу, щоб ви хоча б лайк поклали. Ну, ладно. <clears throat> Зараз не до цього. Ще чекаю, чи тут нікого немає, і, напевне, тут почекаю на тіпа. Ну, а поки я чекаю на тіпа, для вас це одна секунда, а для мене може зо п'ять-шість хвилин. Коротше, там десь був тіп, я за... А ні, а во, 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 тіп, во. Я думаю, що він вже забіг. А ну, ще буде лутати, я його закрию. Давай. Опа, фу, п'ятерка. Ще десь тіп під... підійшов. Я чув, ще десь тіп підійшов. Ще десь точно тіп був. Де? Та-та-та, там, там, там. Я туди хаєшку зараз закину. Так, давай я тобі хаєшечку закину. Опрокину. Но! Сюда! Арабика просто якогось чи що то. Завалив просто. Так, смок кину, щоб ніхто не закрис. Капець! Сюда, арабика! Ну нахер. Все, я фул шість виніс. У мене ж у рюкзаку з боса випав во шлем. А ні, не так, не так, не так. Во, отак. <clears throat> І оце отак. Так, забираю компоненти. Чертежі. Так. О, дими, дими, дими забирати. Так, скину два моліка.
Беру два дими. Сорян за голос, просто я захрип. Там ще десь до мене тип підійшов, мені хаєшки закинув. Я його тут почекаю, напевне. А що не прийде? <clears throat> Сорян за голос, просто я захрип і трошки кашляю. Трохи прихворів. Е, ну ладно, чекаємо на типа. О, танки, танк заспавнився, танк заспавнився. Якщо будуть питати, скільки я F P S граю, я граю в шістдесят F P S. Там просто графіка плавно і на екстремалі. Коротше, давайте далі. Чекати на типа, бо він тут збоку був десь на главці. Так, фул шість, просто фул шість маю. Уф. Ем, це нормально, що в мене пулік в голові? Прикол. У мене пулік в голові. <laughs> Капець. Чекаю. Коротше, вирішив я полутати радку, бо там ніякого типа не прийшло. Вирішив я полутати радочку. Порождення дневник там. Фіолки підбирати не буду. Наш. Лишнє місце займає. Але ж прокинувся просто. Відео зняв вчора вечором, а... Ні, відео вчора зняв у першій ночі. Ні, пів другої ночі. Е, зняв відео. Там трошки з'єднав цього. Собаки теж не буду палитися, що я є. Коротше, а там нема типа. Ні, а, нема. Коротше, відео зняв вчора вночі в пів другої ночі. Е, так, ну і коротше. Так, п'яту броньку скину, щоб не займало місце. Е, то це вам. І, коротше, вчора я зробив там, з'єднав ці, е, як там, слайди, щоб було відео подібне. Е, ну і нині вже врано тільки прокинувся і зразу знімаю для вас відео. Чи на скинув. Ой, впав, впало, посипало, посипало. Коротше. Зараз ще чуть-чуть підлутаю градку і біжу на вихід, напевне. Ей. Ну, а це все ви будете чути лише звуки або як я лутаю градку. Бо я не хочу це все озвучувати. <laughs> Якщо чесно, я не хочу це все озвучувати. Фактори не буду лутати, бо воно вже залутане. Коротше, я це все не буду озвучувати, мені просто лень.
Пробачте, на мені трохи лень озвучувати. Там десь типи були, я тут про... просканую, я так скажу, МКшку.
Watch out! Marked a location.
Так, ще там його залутаю ті всі кон... ну, не конти, а ці івентики, я так скажу. Коротше, кейси я залутаю і біжу на вихід. Мені просто лінь це все озвучувати. Будете просто чути е- звуки МКшок. Коротше, будете звук... чути звук з ігри. Коротше, вам, напевно, буде скучно дивитися, як я добираюся до виходу, і, коротше, побачимо. А, ні. А хоча ладно, ладно. Коротше, доберуся до виходу, знімлю тоді, коли буде вже винос якийсь. Дивіться, який винос файний, добіг я до виходу. Коротше, там ще за кадром у мене те, що в мене чисто ми два і два. Так, ну і що, будемо прощатися, але перше підведемо ітоги. Ітоги відео: плюс фул шість, винос два і триста ляма, два і чотириста, баль... за кадром балік ріл десять лямів. Я не рофлю. Ну і коротше, будемо ми з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Всім пока!